Як, як Тань казала, що треба виконувати громадський обов'язок свій. Тому що є надія в майбутнє. Треба зробити свій внесок для цього.
Ви е, прийшли з дитиною.
Да.
Е, і це якби було її рішення прийти на дільницю?
Да, вона завжди ходить <laughs> і з дідушкою, і з бабушкою ходить. Всіх.
А що взагалі очікуєте? От яких, можливо, змін після виборів? Чого от хотілося б для вас?
Звісно, мира. Це більше всього хотіла стабільності, мира.
А якихось позитивних, можливо, зрушень в місті?
Хотілося, звісно, багато хотілося б.
А що хочете, щоб першочергово зробили?
Посадили нові дерева. І Інгул розчистили.
<laughs> Так складно сказати, тому що багато дуже проблем. Я не можу так даже першочергово сказати. Ну, дійсно, і комунальні платі- платежі, і чистота в місті. Треба приводити в порядок.
Що ви все голосувати?
Надо, да, надо йти голосувати, вірити в майбутнє в своє, робити самим своє майбутнє.
Дякую вам. На все добре.
Ма за що?
Щоб ми, наші діти працювати могли де. І все, нам більше нічого не треба. Щоб легально було е, працевлаштування все. Бо ось по три рази стояли на біржі.
І скільки ж на біржі платять?
Ні скільки. Дають роботу, не, не підходить, до побачення. <clears throat> Є люди, які на біржі вміють довго-довго бути і отримувати гроші. Ми такі, що ми не вміємо.
Ну і як оце прокормить дитину себе?
Отак. Догадайтесь самі.
Определить, может, может, мое мнение одного человека как бы что-то решит в выборе мэра города.
А що б ви очікували від яких змін в місті хотіли, от першочергово, от щоб поміняти?
Ну, хотя бы тех, что они обещают.
Щоб вони змінили. Мгм.
Хотя бы на каких-то двадцать процентов. Хотя, ну, верится мало вообще.